56-й театральний сезон у Рівненському театрі імені Аталії Гаврюшенко розпочали з прем'єри вистави "Час ще не закінчився". Її поставили за п'єсою, яку написав актор театру Михайло Нестерчук.
Ця вистава дуже знакова для мене і для нашого театру, тому що ми вперше звернулися до такої теми, як тема сьогодення, тема війни, тема людини на війні і тема наших земляків, героїв, які віддали своє життя, на жаль, на цій війні.
Я тебе хочу познайомити з Леною. Вона з Ірпіня. Її батьки загинули. Знаєш, ми її відправляли з цивільними, але вона сказала така сильна, каже, ні, я медик, я залишаюся. Ось вона, знайомся. А це мій тато Микола. А це наш бусик.
Серед персонажів п'єси Бусик – це автівка, на якій волонтерив рівнянин Олександр Муравський. Будучи солдатом ЗСУ, він загинув у 2023 році на Донеччині. Ця вистава – пам'ять і про нього, каже Михайло Нестерчук.
Я граю Миколу, який їздить на цьому бусику. А бусик – це жива людина, з яким Микола розмовляє. Тому що, знаєте, той, хто багато їздить, той, хто волонтерить, скажімо так, і часто буває сам доба, дві-три доби, я більше ж впевнений, що вони балакають зі своєю машиною. І машина розуміє, і машина відповідає.
Постановницею п'єси стала акторка театру Олена Гордійчук.
Матеріал складний, працювалося, знаєте, відповідально через те, що саму п'єсу написав наш актор Михайло Нестерчук, тому відповідально дуже. Хотілося зробити так, втілити те, що він задумав. І ми дуже-дуже старалися. Це унікальна подія. Значить, це ще говорить про те, що театр теж виріс, тому що актор театру написав п'єсу.
Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.